Доброго ранку, мої хороші. Що у нас субота, двадцять перше вересня. Закінчується вересень. Це капець. Так, е, півдесятого. У мене сьогодні одна клієнтка. Треба було її взяти, бо на тижні не змогла, не було куди. Сьогодні е, зробимо красиві ногті. І сьогодні я їду кое-куда. Кое-куда. Сьогодні їду в одне місце, в нове для мене. Так що буду вам обов'язково показувати. Думаю, що буде цікаво і мені, і вам теж. Так, я зараз топаю, зайшла в гаму, купила молочка на кофе, тому що треба ж почати ранок свій з чого? З кави. Вот, погода у нас гарна, наладилась трохи, і це не може не радувати. Е, Зараз до наступної п'ятниці у нас буде така погода, і тому треба насолоджуватися теплими деньками. А у мене ще по планах треба походити по магазинам. Ну, я не знаю, чи це я зроблю сьогодні, чи вже завтра. Е, завтра неділя, в понеділок. Е, у мене в планах з, е, поміняти свій стиль, е, тому що зараз я, не знаю, щось мені так захотілося. Вот, і потрібно пробігтись по магазинам, там щось купити собі. Тому такі діла у мене. Такі діла. Настрій супер. Чудовий. На Крупувках люди вже є, гуляють всі. І я практично гуляю. Зараз кави поп'ю, буде в мене щастя. У нас уже вечір. Прям вечір-вечір. Я вийшла пройтися по вулиці. Е, і це так свіжо, знаєте. Я прям заснула. Приїхала до наших, попили ми кофе, віддихнули. І я така рішила, що я хочу прям заснути. І заснула. Представляєте? Просинаюся, вже у нас вечір, шість часов. Е, я ж хотіла вийти погуляти по околицям, поснімати відео, поболтати, поотвічати на коментарі на ваші. От, ну і, коротше, вийшла, оділа фліс, оцей свій, чи як він там називається. О. Ну і, коротше, і йду оце, болтаю. Коротше, види класні, види на гори, офігеть просто. Дуже класно. Це, знаєте, це моя любов. Хоча і в Закопаному теж види класні. Но тут просто тишина і таке ощущення, знаєте, що ти не в суматохі, не в суеті в Закопанській, тому що дуже багато туристів в Закопаному. А в такому, знаєте, спокійному, спокійному, спокійній атмосфері, абсолютно без ніяких там проблем.
Е, Курочки бігають, пасуться, такі великі території у людей, а в Закопаному дуже-дуже багато настроєно вже домів, одне на одному. А тут, знаєте, така прям природа, природа, природа. Так от. І хорошо, що зараз погода класна, якраз можна погуляти. Надо було мені взяти денег, тут недалеко магазин, та сходити взяти що-нибудь купити в магазині. Ну нічого, зараз трошки пройду і запишу відео, а потім ще раз піду. Що ми з мамою хотіли сходити в цей магазин, ну ладно, сходимо потім з мамою. В общем, е, що хотіла сказати, у мене прям сьогодні вихідний, завтра вихідний, ну класно. Короче, класно, коли ти можеш сам собі строїть графік, е, строїть свою роботу, е, коли тобі надо, ти можеш віддихнути, м, коли надо, можеш поработать. Короче, все супер, все прям так, як е, хотілося би. Е, Вчора, кстати, получила коментар від мого е, постоянного зрителя, підписника і хорошого друга. Е, Ну, я розумію, що це такий трошки коментар з юмором в плані того, чи є у мене незадоволені клієнтки. М, Відповім так, що я теж людина, і в нашій професії, зараз машини проїдуть, і в нашій професії е, чаще за всього є так, що е, мастера вибирають не тільки по тому, який він мастер, но і по тому, е, яка, як, який цей мастер як людина, темперамент, я не знаю, манера общения, якісь цінності в житті. Ну, тобто це теж дуже багато е, грає роль велику, дуже багато від цього залежить. Із-за того, понятне діло, що і у мене є такі клієнтки, які, наприклад, прийшли до мене один-два рази і більше не приходять. Ми ще коли работали, е, ну, я ще коли работала з Сніжаною, е, було так, що, наприклад, е, приходила до мене клієнтка один раз, а потім ця сама клієнтка приходила до Сніжани, і е, вже, допустим, потім вона оставалася у Сніжани, не приходила до мене. Тобто тут немає нічого такого, е, що, наприклад, е, ну, що клієнтка не вернулася до мене. Понятне діло, що кожному мастеру нравиться, коли клієнти вертаються, но і мастер теж обирає клієнтів, якби навіть не то, що обирає, ну, часто я, коли сама на себе працюю, да, я можу собі обирати клієнтів, а коли, наприклад, ти працюєш на, м, ну, в салоні, то там ти обирати сильно не можеш, коли там онлайн-запис або ще щось, а то все одно є клієнти любимі і е, <laughs> не дуже любимі, да, які тобі підходять і які тобі не дуже підходять. Тому Е, тому як і мастерам, так і клієнтам, понятне діло, що треба притиратися і вибирати свого е, мастера, допустим, якщо ти клієнт. Так що в мене теж є такі клієнти, які, допустим, е, до мене приходять раз, потім не приходять. Е, А ті, які приходять постійно, то я розумію, що значить вони, ну, я їм підходжу, я їм, їм нравиться те, як я м, роблю, їм нравиться те, яка я взагалі як людина, і за цього вони приходять. Так що, да, вопрос такий хороший. Так, повернулася вже назад, дійшла до перехрестка і вернулася назад, тому що тут якраз магазин, я думала, він далі. А він якось так, дві минутки ходьби таким темпом, не дуже швидким. І все, вертаюся назад. Блін, прохладно все-таки. В общем, е, який ще був, там у мене ще був якийсь коментар, на який би хотілося відповідати. Не знаю, потерялася мысль. Може, я ще його вспомню або прочитаю. М, Вибачте. <laughs> Я обов'язково на нього отвічу. Наші записують рум-тур в комнаті, е, ну, в квартирі. А я решила тут посидіти, на сонечку погріться. Покайфувати. Надо було зробити кофе і тут вместе з кофем попити. Ой, як сонечко світе.
Всем
Холодно, одевайся, йди.
холод, холодно это для Лиды.
Ха-ха. Богдан, махай привіт всім. М, Собираємося йти гулять. В магазин. Вернулася за грошима.
Може, надо, Ліда,
Що?
може, надо одіватися тепліше, не змерзну я, чи світерок прохладно.
Прохладно, да. Так, щось я, короче, поставила тут собі стабілізатор, щоб розуміти, як воно тут що працює. І не можу розібратися з цим стабілізатором. О, отак. Та щоб не нести сильно прям в руки, не сильно удобно телефон. А він, бачите, цей стабілізатор щось не сильно хоче зі мною совладати. Ну нічого, треба його освоїти, бо цей стабілізатор не мій, а Наташин. А вона каже: "Ліда, пользуйся, бо приїду та заберу". Так що так. Так, все, мої хороші, всім пока. Дякую всім за увагу. Сьогодні таке коротеньке відео, але я сьогодні відпочиваю, тому вже зустрінемося з вами завтра. Завтра неділя. Думаю, що я обов'язково щось зніму. Всім гарного, чудового дня, мирного неба і всього-всього найкращого.